Вільям Шекспір. Сонет 130. Її очей до сонця не рівняли, корал ніжніший за її уста, на білосніжні плічі її овали, мов з дроту чорного коса густа. Троянд багато зустрічав я всюди, та на її обличчі не встрічав. І дише так вона, як дишать люди, а не конвалія між диких трав. І голосу її рівнять не треба до музики, милішої мені. Не знаю про ходу богині з неба, а кроки милої цілком земні. І все ж вона найкраща поміж тими, що славлені похвалами пустими.